Доброго дня, шановні! Сьогодні я вирішила зробити таке топлене масло. Зараз воно по-научному називають масло гхі чи гі. А по-нашому топлене масло. Ми купили таке масло, дві пачки. Я взяла от на сковороду на ринку і розтоп, розтопила його. Спочатку було, бачите, скільки, ось аж скільки. Було піни, воно спочатку піниться, піниться, а потім ця піна влягається. І зараз я слідкую, щоб воно не потемніло. Я вже робила, у мене є, як кажуть, досвід, але з домашнього масла робити топлене масло. От, то я робила це вже і зараз просто згадала, як його зробити, щоб покращити для здоров'я. Так що чуть-чуть воно стане така, такого кремового кольору, чуть більше. Я його від, від, е, зіллю, а все, що залишається внизу, воно піде на інші цілі. То воно вже відтоплене, то, як кажуть, білок чи і яка речовина. Бачите, зараз воно популяте, і воно смачне, зварити вареники, помастити, воно дуже ароматно пахне. Чи в кашу положити маслице, оце не буде тих жирів. Ну, я не знаю, скільки це процентів масло. Ми взяли, написано bacon, dairy. Ось отаке масло, бачите. Є солене, це не солене масло. Ось. Так що це роблю таке, займаюсь домашніми справами. Бачите, ось воно ще трошечки-трошечки можна знімати. Тому що коли ви більше дасте, то воно буде таким чути підгореним, таким гірчити може. А коли воно таке чуть-чуть таке жовтеньке, трошки більше, ніж зараз. У мене ще сковорода такого кольору. Але то навіть чути по запаху, воно не повинно на великому вогні бути. Воно в мене зараз між, між тройкою і четвіркою стоїть. От температура. Добренько, дякую. І будьте здорові, смачного вам!